Гла група 811. Чернова Анастасія група 132. тридцять Вітаємо усіх дівчат і пропонуємо готуватися до першого конкурсу. Сильної половини нашого закладу гусаїнови Артемом і Курцепою Романом зустрічайте. ¡Gracias! Estamos... Eu Не випадково ми говоримо сьогодні про кохання, адже і дата 14 лютого також не проста. Кожен народ присвятив чимало легенд і оповідей про походження дня закоханих. Немає жодної людини, яка б не чула про молодого священника Валентина, який таємно віджав закоханих, чули ви і про його власне кохання до дачки тюремного наглядача і про його останнє перед смертю послання, яке зараз ми називаємо Валентинкою. Усі Валентинки мають право на існування, бо відображають почуття двох закоханих сердець.